За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, де війна йде, там.
Що, моя пташко? Зима.
Зима.
Є де сховатись? Нема.
Нема.
Є де зігрітись? Чи зась?
Та зась.
Хоч кожушина якась.
Якась.
Що видно, пташко? Шляхи.
Шляхи.
Що за шляхами? Страхи.
Страхи.
Що за страхами? Міста.
Міста.
Що у містах? Суєта.
Пуста.
А над степами псалми.
Псалми.
А з териконів дими.
Дими.
А за димами орда.
Орда.
А за ордою біда.
Біда.
Чуєш но, пташко, лети.
Куди?
Там, де солдатські сліди.
Сліди?
Йдуть аж за небо, за край.
За край.
Там буде тепло.
Там рай.
Там рай.
Пам'ятаємо кожного нашого героя і вклоняємося їхнім слідам, які ведуть у небо.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами.